Так, колектив, всім привіт. Хочу сьогодні повакцинувати кроленят своїх, самок, декілька і самця. Сам процес вакцинації якби показувати не буду. Там є у мене декілька відео, кому цікаво, як саме проходить процес, то можна полистати, подивитися, як оцим шприцом автоматом я колю. А хочу сьогодні показати саме, як набрати першу дозу, тому що, ну, не кожен справляється з цим ділом. А перша доза, вона набирається не за один раз. Вона, ну, не хоче за один раз, якби ти коли нажав і пустив, вона за один раз не набирається. Вона набирається наполовину з повітрям. Ось, тому, ну, покажу так, якби, тому що шприц можна купити, да, а от як правильно набрати, щоб випустити повітря. Ось, і що потім, коли проколов, я роблю з тим шприцом, як промиваю, там, ну, таке, кому цікаво, якби таке відео, то подивитись. Ось, тому зараз покажу, кого будемо вакцинувати, і покажу, як набираю якби першу дозу, і в подальшому, як промиваю шприц вже після вакцинації. Так, є ось у нас 7 кроленят, це від цієї самки, я їх вже відділив. По віку, що це вони в нас ось записані 19.08. Сьогодні 13.10. Коротше, майже 2 місяці, трішки затягнув. Ось, ну але зараз провакциную цих і провакциную ось цих. Тут також було 8, залишилось 7, тому що знову один відійшов. Відійшов як? Буквально 5 днів, напевно, тому вони ще сидять самкою, цих ще не забирав. Так же само, як і попередні рази, сидить, згорбився, такий ти його піднімаєш, він як пушинка, ваги в ньому зовсім нема, і, коротше, він до вечора й пропав. Тому я. І це я пропоював їх уже йодом, якби, ну, та як і казав. Коротше, нічого воно якби не допомагає, напевно. І одразу я взяв, де це, ось, відкрив, добре, що купував ось цей бровафом новий, розвів 1,5 грами на 1 літр води. І 3 дні подавав якби ось цю воду з цим препаратом. Відважив на ювелірних таких маленьких вагах, що точно важать, є у мене такі. Ось. І оце розвів, 3 дні подавав. Ну, не знаю, поки якби оце один звідти відійшов, та як і того разу 1,5 місяці і починається якби якась двіжуха. І не колов тому що думаю, ну, від гемки прививку, тому що, думаю, зараз знов, якщо ця зараза в них там є якась ця кишкова, чи що їм робиться, не знаю. Ще зараз прививку дам і ще організм якби нагружу. Тому не хотів. Оце почекав декілька днів, ніби, ну, немає більше таких випадків, да, що хтось там сидить згорблений, не їсть, не цей, всі ніби веселенькі, тому потрібно вже їх проколоти. Ось, тому. Так, це сюди. Так, що я колю ось такою Лапімун Гем 2 прививочка, шприц ось такий, екоматік автоматичний. І голочки окремо замовляв ось такі маленькі. Ось. То це таким колю. Тому зараз поставлю цей мій бідовий штатив телефона і покажу, як набираю першу дозу. Так, ну що, почнемо. Прививку гарно прогрів в руках до температури тіла перед тим, як ну, давати, да, щоб вона була тепленька. Так потрібно так робити. Так, далі, я надіюсь, там видно буде. Наколюємо. Так. Тепер натискаю, пускаю, і воно набирає, бачите, півдози, а пів повітря. І тепер я ось це повітря потрібно випустити. Ось так нажимаю помаленьку, поки не піде булька з голки вже. Потрішки нажимаю, ось пішла булька, перевертаю і пускаю. І все. Тепер повна доза, тут маленька булечка повітря, це вже не страшне. Вся доза набрана, 1 мл. І тепер кожен раз воно собі само буде набирати цей 1 мл. Тому, поки все прогріте, то я пішов колоти. Так, що ми маємо? Шприц відпрацював, як завжди, на ура. Все якби класно. І коли між одним і іншим флаконом, ну, замінюєш один, якби виробив, да, ставиш інший, так же само. Повітря випускаєш трішки, бо там півдози залишається, набираєш знову, щоб була тільки вакцина. Отже, що ми провакцинували? Тут 7, тут 7 малих, це 14, самка 15, самка 16, самка 17. Так як вона вже з малими, я думаю, нормально їм вже. Скільки їм? 26-го, де це тут видно? 26.09. Привела. Ось. То їм що, два тижні, може там плюс-мінус один день. Це що я сказав? 17, да? 14, 15, 16, 17. 18-й самець старенький мій, але ще працює. Це 18. І Ось тут в сараї ось ця самка, що другий раз спарував, 19, і самець 20. Якраз 20 доз, пів дози чуть більше залишилось. Ця спарована 6-го, сьогодні 13, сьомий день. Ну, я думаю, нічого. Це на останній неділі, якби сукрільності, да, не бажано. А це перший якби тиждень, я думаю, нормально. Вакцина залишалася, то провакцинував. Якраз 20 кроликів. Ось така сама моя нелюбима робота вакцинація, да, коли сам і їх колиш оце туди в холку, ну, особливо малих, з великими взагалі питань немає. Воно собі сіло, сидить, байдуже йому. А ці дригаються, ну, незручно, не люблю я. Але потрібно це робити, провів все, вакцинацію. Тепер дав би Бог, щоб ніяких більше не було нюансів. Ось, то, ну, випоїв ніби ось цим броваформ новий, то надію, що все буде добре. Так, тут що я? Таке вікно маю, вже почав утеплюватись. Зсередини степлером набив ось таку плівку. Зсередини виходить, щоб вже не дуло їм. Ось таке віконечко вийшло. І ззовні ось такою армованою плівкою такий вийшов двойний пакет. <laughs> Ось, вже дути якби не буде. А тут у мене сидять ось ті взагалі не вакциновані. Їм вже 4 місяці, навіть з копійками, їх уже бити треба. Зараз ось десь появляться клієнти, вони вже між собою там товчуться. Це стільки самочки 4. Не вакциновані чому? Тому що оце в них також тоді в 1,5 місяці була така єрунда, що вони почали, щось у них ЖКТ було і відходило по одному, по два кролика. Я не хотів колоти, тому що якраз 1,5-2 місяці вони почали ось це вихитуватись. Думаю, зараз ще вколю, то буде ще гірше. Я їх так і не вколов. Тому їх потрібно, ну, обов'язково вибивати. Диви, що робить. Що ти робиш? Тому що, ну, хто зна, вони не вакциновані у мене. І ось тут з цієї самої партії три самці. Так же само не вакциновані. То це я за них якби саме більше переживаю. Ось. Десь тільки являться клієнти, я їх зразу повибиваю. Тому ось так. Тому ось таке відео, я надіюсь, воно було комусь корисне. Ось такий шприц. Я особисто ним задоволений, ну взагалі, я як на світ народився, відколи я його придбав. Це вже, напевно, ну, 2 роки точно він у мене. Можливо, навіть вже й біля 3. Ну, тому, ну, річ класна. Зараз ще підемо, покажу, да, вже після вакцинації. Все, флакончик зняли, голку зняли, що я з ним роблю далі. Ось, не знаю, правильно, неправильно, але я так роблю вже на протязі, я ж кажу, 2 чи 3 років, відколи він в мене, і все працює. Тому, ну, тому ось так. Тому хто думає, чи купувати, чи ні, то навіть на такий невеликий об'єм, взагалі мізерний кролів, ніж у мене, там 4-5 самок, да, і 1-2 самці, ну, робочі, то це хтось скаже, та якби в тебе там було сотня їх, не знаю. Мені особисто це знахідка. Тому кожному своє. Я покористувався, задоволений. Ось, і навіть друзі ось також знайомі купували. То ну от щось в нього не виходить, я не знаю, набрати, десь щось не пускає, не набирається доза. Ось, але отут є такий, ось тут, як видно, є такий сапунець. І в нього він був витягнутий, він не був на своєму місці. То, можливо, через це зараз він ще спробує, уже коли запхали цього сапунця на своє місце, чи буде воно набирати, бо не набирало дозу. Ось навіть до мене приїжджав, ось то, ну, не знаю, чому так, але в мене все якби чітко, все працює. Тому пішліть ще прополощимо його і будемо якби прощатися. Ще ж обов'язково тепер на бірках треба записати, що провакцинував, якого числа, і продублюю у себе в блокноті. Ну, завжди я так роблю. І на бірках пишу, і дублюю в блокноті. Тому зараз позаписую, щоб не забути, тому що воно зараз помниш, завтра забув. Тому я записую і там, і там. І тепер що я роблю? Беру мисочку якусь, да, чи рундель, чи ну, будь-яку посуду. Беру кип'ячену теплу воду, не гарячу, а таку тепленьку. І ось так просто опускаю і нажимаю, промиваючи його. Не знаю. Так роблю я вже давно, я ж кажу, від самого початку, відколи він в мене, ось так попромивав. Тепер ще повитрусювати і ну, попродуваю зараз ось тут, якби просто повітрям, якби з рота попродуваю його, щоб деякі каплі. О, можливо, у кого є компресор, то взагалі було б класно компресором його чик-чик, в мене компресора немає, тому ротом. Тому ось таке відео, не знаю, кому воно, можливо, якби, ну, буде корисним, тому я захотів зняти. Ось. Тож, у мене все. Дякую всім, хто дивився. Всім до нових відео, всім до побачення.